Люди утворюють живий коридор. Рідні, друзі та побратими проводжають в останній путь загиблого морпіха Владислава Стеценка. Його матір Тамара розповідає, чоловік долучився до війська у вісімнадцять років.
З шістнадцятого року, з вересня місяця, він до сих днів був військовим, оберігав наш спокій, завжди всім пом- допомагав, завжди був веселий.
Її подруга Валентина каже, Владислав навчався в одному класі з її сином.
Товаришували дуже міцно, ремонтували мотоцикли, мопеди. А тоді вже розійшлася в них дорога. Син пішов ремонтувати автомобілі, а Владік пішов захищати нашу державу.
дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року, обороняючи Маріуполь, Владислав потрапив до полону, розповідає дружина його брата Єлизавета. А наприкінці січня дві тисячі двадцять четвертого побачили в російських пропагандистських ЗМІ, що Владислав загинув під час авіакатастрофи, нібито будучи на борту Іл сімдесят шість.
Коли виклали списки, ми не могли вірити, але ми побачили фотографію в інтернеті, і вони виклали шматки. Потім ми вже дізналися в минулому році, в листопаді, що повернули рештки.
Завжди відвертий був, допомагав всім. Дуже сильно любив свою родину, своїх друзів. Ми не вірили до останнього. Це дуже тяжко прийняти це.
Побратим морпіха Дмитро говорить, захищали разом Маріуполь, разом потрапили і до полону.
Він показав себе, по-перше, дуже мужньо, стійко. Він дуже багато мріяв. В моєму серці він закарбувався як найкращий мій товариш у житті.
Після панихиди Владислава Стеценка поховали на Балабанівському кладовищі. На момент загибелі в січні дві тисячі двадцять четвертого йому було двадцять шість років. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне, Новини, Миколаїв.